І щодо зміни риторики, після своєї інавгурації обраний президент США Дональд Трамп скоригує позицію щодо України, яку він та його оточення озвучували під час передвиборчої кампанії. Таку думку висловив екс-командувач сухопутних військ США в Європі генерал Бен Ходжес. За його словами, Трамп і його команда вже почали змінювати тон. Генерал зазначив, що його надихають деякі речі, які він почув від генерала Кіта Келлога, якого призначили спецпредставником США із питань України та Росії. На думку Годжеса, Келлог дуже прихильно ставиться до України і є справжнім яструбом щодо Російської Федерації. Безумовно, дуже хотілося б бути приємно здивованими. До речі, будемо обговорювати потенційні плани, які сьогодні пропонують Дональду Трампу, які шанси на те, що вони будуть втілені в життя, наскільки серйозно може їх сприймати новообраний президент, чи все-таки це просто певні такі нариси, які не переллються в реальні документи. Дочекайтеся обов'язково, ця тема пролунає ще в цій годині. Поки що давайте про Курщину поговоримо. Як бачите, вона теж зараз активно палає. В зоні відповідальності сорок першої бригади Збройних сил України на Курщині ворог не припиняє штурмових дій. Ось про таке повідомив молодший сержант тактичної групи «Грім» Кирило Сазонов і зазначив, що бригадна артилерія без перестанку працює по ворогу і це призводить до значних втрат росіян у живій силі.